Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде таке відео, де я вам покажу свої нові хвойні рослинки, які я вчора придбала. У нас сьогодні на дворі п'ятнадцяте жовтня, вже похолодало, зараз майже дев'ять градусів тепла, зранку було шість. Сьогодні у нас похмурий день, і це добре, тому що я хочу посадити свої хвойні, деякі у відкритий ґрунт, деякі у горщики, і зробити їм останню обробку в цьому сезоні. Приєднуйтесь! Перед тим, як я покажу вам свої нові рослинки і розповім, як вони називаються, хочу подякувати вам за увагу до мого блогу, до мого каналу, за ваші реакції, коментарі, лайки, дізлайки, за те, що підтримуєте україномовний контент. Ну, приступимо. Це в мене дві туї – Даніка і Міріам. Якщо ви підписані на мої, на мій канал, то ви знаєте, що нещодавно я створила нову клумбу, де висадила ось такі туйки. Але через е, те, що в мене зовсім немає досвіду, як доглядати за хвойними, я е, їх дуже рано обрізала, вони дуже сильно стресанули і деякі мої туйки дуже жахливо виглядають. Тому я вирішила, що все ж таки я хочу мати гарну клумбу, щоб взимку теж милуватися цією зеленою хвоєю, і вирішила їх замінити. А ті, які в мене хвойні там туйки погано виглядають, я їх пересаджу у горщики і подивимося, як вони перезимують. Наступна красунечка – це сосна сандерхед. Я дуже е, люблю такі сосни, де такі довгі голочки. У мене ще є мрія купити собі сосну Джефрі е, Джопі або гімалайську сосну, де такі звисаючі у гімалайській сосні, такі звисаючі хвоїнки. Але поки що я таку не знайшла доступною мені по ціні, тому придбала ось таку. Ця сосна в мене буде рости у горщику, поки що у горщику, поки не буде готова наша інша ділянка. Ну і нарешті моя давня мрія і бажання – це ялинка коніка. Вона така дуже компактна, росте не так швидко, як всі інші ялинки. І мені подобається вона тим, що вона така має короткі такі хвоїнки, і вона пухнаста, і навесні дуже гарно виглядає, коли в неї новий приріст. Теж планую її вирощувати у горщику. Ось так виглядає зараз моя клумба. Тут вже багато чого з'явилося нового. І зараз я хочу присадити ось цю Міріам тую, а також там крайня туя Даніка. Приступимо. Так виглядає туя Міріам. Я вчора обрала в садовому центрі, переглядала усі. І ось як воно виглядає. Хочу вам показати, що вони зовсім не чищені. І після посадки я буду обов'язково їх чистити.
Після посадки також я пролью радіфармом. І сьогодні ще планую зробити обробку для туй і для всіх своїх хвойних від шкідників і від хвороб, щоб вони в мене гарно перезимували. Так, перша справа – це треба трошки звільнити місце навколо і витащити нашу туйку. Отак. Корінці тут більш-менш нормальні. Я сподіваюся, що все ж таки вона виживе і наступного року почне відростати. Але мені так хотілося вже цього року, цієї зими, мати гарну клумбу, зелену, вічно зелену. Тому вирішила, що все ж таки заміню ці рослинки і посаджу сюди нові. От дивіться, яка тут коренева система. В неї гарна, білі корінці. А тут е, вона не так виглядає, як ця. Тому будемо садити. Зовсім трошечки я так от знизу корінці потурбую і опускаю її в посадкову яму. Все, мульчуємо. Міріам посаджена. Приступимо до пересадки нашої туї даніки. У нас повітряна тривога, але я думаю, що я встигну посадити її. Давайте подивимося, що тут з туйкою, яка тут коренева система. Ось так вона виглядає. Корінці теж якісь такі коричневі, білих я поки що не бачу. Але вона подає надію, мабуть, на те, що вона буде рости. Так, беремо нашу нову тую. Ось бачите, які тут корінці білесенькі, гарнесенькі всі. Тому сподіваюся, що їй буде тут добре. Стригти я вже цього року їх не буду, а будемо все стригти вже навесні. Але почистити її треба буде. Так, тут вона трошки зависока, треба збільшити яму. Взяла лопату. Якщо ви пам'ятаєте, я тут додавала кислий ґрунт для хвойників, вже готовий. Тому яма заправлена. Ще зараз додам осіннє добриво і обробку зроблю. І думаю, що туйкам, і не тільки туйкам, а всім моїм хвойним це сподобається. Все, є.
Мульчуємо і будемо проливати. Ось таким добривом я буду зараз всі свої хвойні рослинки просипати навколо рослини і добре проливати, робити вологозарядний полив і обробки від шкідників та хвороб. Все це я вирішила зробити одним виробником, це сімейний сад. Подивимося, як відреагують рослинки на це. Вони, бачите, для хвойних і шкідники, і хвороби. Тому, сподіваюсь, оцей комплексний підхід дуже-дуже допоможе моїм рослинкам гарно перезимувати. Під кожну рослинку я сиплю жменю добрива, розчищаю пристовбурове коло, сиплю, перемішую за допомогою грабель з ґрунтом і далі замульчовую знову корою. І так само я роблю у горщиках. Всі мої рослинки будуть підживлюватися цим добривом. Попереду у нас дощі, я сподіваюся, все гарно прольється. Якщо ні, то зроблю ще додатковий полив. Зараз пересаджу свої нові рослинки у горщики. Обрала для них сім з половиною літрів об'єм. Сосна росте в п'ятилітровому, ялинка в трьохлітровому горщику. В садовому центрі, де я купляла це, мені сказали, що не треба їх пересаджувати у дуже великий об'єм, сім з половиною літрів буде достатньо. Тому ось така є різниця в розмірі. Буду пересаджувати і потім вже буду підживлювати всі свої контейнерні хвойні рослинки. Для посадки зробила ґрунт, це кислий торф, готовий ґрунт для хвойників, у мене його мало залишилося, і агроперліт. Все перемішала і пересаджую сосну у сім з половиною літрів. Гарно все трамбую, щоб не було ніяких пустот у горщику. Потім просипаю добривом і гарненько проливаю водичкою з радіфармом. Для ялинки я обрала менший об'єм все ж таки горщику, не три, не сім з половиною, а п'ятилітровий від сосни. Тому те ж саме саджаємо, перевіряємо коріння, все добре, підживлюємо, проливаємо і наша ялиночка пересаджена. Пересадила я свої хвойники нові, вже поставила навіть у кошики, у кашпо, і тепер буду їх підживлювати добривом. А потім будемо робити обробку. Підживила всі свої хвойні рослини у відкритому ґрунті, у кашпо, і в мене якраз залишилось стільки добрива для моєї красуні. Я обожнюю цю ялинку, ніколи її не стригла, не формувала, просто підживлюю два рази на рік, весною і восени. І все, більше нічого не роблю. Мені, мені писали, що її треба чистити, але я не бачу там такого прям е, стану, щоб її отак залазити і чистити. Вона сама добре все вичішує. Тому зараз я просто розкидаю навколо неї ці добрива, поливати вже будуть дощі, бо у нас по прогнозу будуть дощі. Закидаю от туди по кроні, ходжу і ось так от по кроні закидаю, щоб пристовбурове коло попадало добриво. Влітку у нас тут працює автополив, тому ялинка додатково сама поливається автополивом. Я її ніколи просто ось так не поливаю зараз. На початку перші три роки я її, поки вона була маленькою, такою компактною, я її поливала, слідкувала за тим, щоб була вологість в ґрунті, мульчувала корою. В неї є навіть е, такий пристовбурова зона відокремлена спеціально. Але, як бачите, вона вже майже доросла до доріжки. І ми з чоловіком вирішили, що якщо вона вже почне переростати на доріжку, то трошки її почнемо стригти, бо, як бачите, вже їй нікуди рости. Ну, а тепер приступаємо к обробці. Я розмішала прилипач і хімію, яку я вам вже показувала, і гарненько все оприскую, так, щоб і на гілочки, і на стовбур, і під гілочки повсюду попадав цей розчин. Туї я теж дуже ретельно оприскую, в кожну засовую оцей розприскувач і е, обробляю внутрішню частину хвої. В цьому році навіть вирішила обробити ще ялинку, хоча я її не обробляю. Зробила я обробку, все гарненько пролила. Не знаю, чи виживе ця модрина, чи не виживе, вже весною побачимо. Тут моя ялиця Фрайзера, вона формує бруньки, гарні бруньки, буде рости, я вже бачу, що їй добре після лікування. Оці жовті хвоїнки, вони дуже міцно сидять, тому е, побачу, чи будуть наростати нові гілочки. Якщо ні, то буду зрізати. А якщо ось така картина, то буду чекати, поки вони самі відпадуть. Аурея спіката поки що зелененька. Там, пам'ятаєте, я показувала вам гілочку, яка почала сохнути. Теж поки не відрізаю, хочу побачити, чи будуть розвиватися бруньки на неї. Туйки смарагди, які я почала формувати як спіральки. Гарненькі, зелененькі, буліварди продовжують хворіти. Не знаю, що з ними робити. Якщо їх обрізати, то боюсь, що вони загинуть, як попередній <laughs> мій булівардик, третій, який був. Ось новенька коніка, ялинка.
У нас сьогодні гарно е, похмура погода, зараз налагодилася, так що немає дощу, зранку невеличкий дощик був. І подивимося, як вона буде рости. Трошки треба її зараз підрівняти, щось криво посадила. І ось так виглядають інші мої хвойні у горщиках. Ось новенька сосенка, яку тільки що посадила. Сподіваюсь, все буде добре, все, що хворіло, вилікується, все, що не хворіло, так само залишиться здоровим. Ну і на цьому я хочу вже завершувати свою розповідь про мій останній в цьому сезоні догляд за хвойниками. Тепер слідкувати взимку, щоб не було снігу на них, бо сніг дуже сильно шкодить і ламає гілки. Будемо спостерігати. Обов'язково буду вам показувати у щоденниках, як виглядають мої хвойні, і не тільки хвойні. А зараз я всім бажаю миру, всім добра, всім пока-пока.